Трактори на Красній площі, на алеї героїв – бублики, ковбаси та сири. Аграрії напередодні професійного свята хваляться здобутками. Геннадій Вікторович, наприклад, привіз картоплю різних сортів. Підприємство, яке він представляє на ярмарку в центрі міста, займається саме селекцією картоплі.
Наше господарство займається вирощуванням сортів вітчизняної селекції. Люди, що особливо дачний сектор, дачники, дуже потребують на вітчизняні сорти. Зарубіжні сорти вже, як сказати, вже відійшли на другий план. Зараз люди йдуть на наші українські сорти.
Серед представлених на ярмарку сортів сам Геннадій Вікторович найбільше полюбляє зоряну. Але й інші сорти, каже господарник, нічим не гірші.
Нагорода, Сувенір Чернігівський, Придеснянська, Панянка, Ажур, Красуня – це сорти дуже нові. Ажур і Красуня проходять державне сортове випробування в державних службах України. Сорти Панянка, Сувенір Чернігівський, Придеснянська вже зареєстровані і занесені в реєстр України.
Поряд на Красній площі містяни мають нагоду роздивитись сільськогосподарську техніку. Українського виробництва тут тільки навісне обладнання, все інше привезене з Китаю. Але техніка якісна, запевняє менеджер Анатолій Карпович, перевірена роками.
Бояться техніки не потрібно. Таку техніку першу завозили в 90-х роках через станцію техобслуживання. Вона працює по сьогоднішній день.
Доки одні господарники ярмаркували в центрі Чернігова, інші приймали вітання зі святом від керівництва області в приміщенні філармонійного центру. Подяки, грамоти та відзнаки кращим комбайнерам, дояркам, інженерам та керівникам сільськогосподарських підприємств вручали губернатор та голова обласної ради.
Ваша невтомна праця є взірцем для всіх в державі. Фактично аграрний сектор, селянин, село є фундаментом, є основою держави.
Від стану справ у сільськогосподарській галузі безпосередньо залежить економічна незалежність країни, добробут її громадян, благополуччя нинішнього і майбутнього поколінь.
День працівника сільського господарства України у 2015 році відзначається 15 листопада.